Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Боже, я вітаю вас всіх з великим святом, що Христос Воскрес! Це найкраще свято весни, найкраще свято, напевно, для всіх християн. Це чудесне свято. Свято, бо тому що після такого великого посту, довгого, вже можна їсти ковбасу. Яйцями закусувати, щось, щось полити чимось файним. Я дивлюсь, навіть вино принесли на посвячення. Правильно зробили. Молодці. Дорогі мої, я вас вітаю щиро з великим святом, з Пасхою. Вас всіх вітаю, нехай Бог вас всіх благословить. Особливо ті ж ті, що прийшли до церкви. Ну, ті, що в онлайн теж, молодці, дивляться, так. Ну, багато людей є за кордоном, я вас дуже розумію, і ми є з вами, з'єднані разом з вами молитвою, як блаженніший наш глава Української греко-католицької церкви, блаженніший говорив, так само і я єднаюся з вами. Знаєте, блаженніший на Пасху, а я кожен день нормально. Я ще раз вас вітаю з цим великим святом, але знаєте, в цей день хочеться багато сказати, багато подякувати багатьом тими, що були з нами, і тими, що допомагали нам. Дякую щиро всім жертводавцям, дякую те, що допомагаєте на наш храм, дякую те, що допомагаєте нашим хлопцям і допомагаєте мені, знаєте, у тому волонтерстві. Дуже вам щиро дякую. Дякую всім тим, хто дбав і старався для нашої церкви. Особливо хочу подякувати сьогодні, в цей день пасхальний, за цей чудесний фелон, який мені подарували наші дорогі онлайн-парафіяни, наші чудесні львів'яни. Це Дацько Софія і, і також разом спільно із Смутко Ганною. Дорогі мої, пані Софійка, я вам дуже дякую. Це, по-перше, другий фелон вони вже подарували. Один богородичний, а це спеціально такий, як я хотів на Пасху. Я кажу, хочу на Пасху такий, щоб ззаду був Ісусик такий воскреслий. Видите, такий гарний. Це ж чудесно, ні? Дивіться, який гарний фелон. Дуже дякую. Пані Софійка, пані Ганна, дякую вам щиро. Я сьогодні хочу щиро подякувати за квіти, так, хто долучається і допомагає нам із цими квітами. Це Наталя з Англії. Пані Наталочко, дуже тобі дякую. Наша Наталя з Дніпра, Наталя Бондаренко, наша квіточка, так, я її називаю Наталя Квіточка, яка е, робить е, ці чудесні букети, вирощує квіти, продає, але для нас вона постійно жертвує і постійно нам допомагає. Дуже дякую. Також хочу подякувати чудесній дівчинці Христинці зі Львова, яка постійно кур'єром передає квіти, постійно. Розумієте, я, я просто, я люблю цю дитину. Дай тобі Боже здоров'я, най Бог тебе благословить і всю вашу родину через твою велику, добру, щиру жертву. Я дякую і інших жертводавців, ті, що, бо навіть були такі люди, кажуть, знаєте, отець, це на Як то вони казали, на квіти до плащаниці, там ще там, ще там щось. Тобто за вас всіх, що дбаєте за красу Божого храму, дякую вам щиро. Я хочу подякувати нашим дівчаткам, нашим таким церковному сестринству, це наша така ініціативна група, які постійно дбають і думають. Так, поки я говорю, ви складайте кошики отако перед вас, щоб ті, що там ззаду, тако наперед, щоб кошики були спереду. Але фест сюди не виходіть, бо ви в камеру не попадете, розумієте? Так що отако, звідти туди, отако ставайте. От, і я хотів, вертаюся далі, щоб подякувати, щоб подякувати тим, що прибирали в церкві. Я дякую Віта, Віта, яка... Е, тихо, тихо, ви вже дужче від мене говорите, може я вам мікрофон дам. Та, Віта, потім Надія Михайлівна, так, Дарина, наша Юля, потім Марія, Ірина, Анна, Аничка, Середа, наша чудесна дівчинка Юля, Лариса Біла, вона чемна дитина. Це всі дівчата, які допомагали мені прибирати, прибирати церкву, готувати до... Щось ви заблизько тут стали, тут місця буде замало. Трошки цей кошик наперед, а трохи відходіть назад. Та. Та. Не слухаю, так? Народ, трошки назад відходимо, кошики нема де поставити. Відходимо трошки назад. Так, молодці. Кошики там можуть стояти, і там покроплили, щоб ви не перепутали. Так, дорогі мої, слухаємо тепер мене, кошики розклали. Так, уважно. Уважайте із свічками, бо в нас був випадок, що комусь шевелюру підпалили були. Уважайте свічками. Вже як підпалили свічку, вже над нею там не треба наклонятися, щоб ваше лаковане волосся дуже файно загорілося. Так, там у нас є спеціально, отут поклали наші волонтери, поставили тут такі, така мисочка є, дуже гарно з цими. Це для наших е, військових, якщо хтось хоче дати з свого кошика щось таке туди, от там маєте, от там є місце, де можна поставити для наших хлопців. Ми постійно з хлопцями, е, значить, е, зустрічаємося, постійно підтримуємо. Е, найчастіше, я навіть не знаю, з котрими, та з усіма, найчастіше з нашим Дніпровським П В О, так? Бо тому що вони тут на місці, і ми з ними співпрацюємо. Це ті, від кого залежить безпека нас, дніпрян.
Е, так же само співпрацюю я із сто чотирнадцята бригада, наші винищувачі, шістнадцята бригада льотчиків вже переїхали, але ми з ними вже тримаємо контакт, але нема такої співпраці, як раніше. Інша, значить, підрозділи можна багато називати. сто одинадцята бригада, це там, де мій син, двадцять п'ята штурмова бригада, десантна штурмова бригада, дев'яносто третя, п'ятдесят третя, тридцять, тридцять, тридцять друга, чи як вона. Ну, досить того, я не буду всіх перечисляти, бо я зараз когось забуду або неправильно скажу і потім получу. Так що я всім, всім, всіх вас, е, всіх вітаю, наших хлопців, знаю, що мене хлопці дивляться. Слухаємо мене уважно. А то ви щось дужче говорите від мене. Так, слухай мене. Підпалили свічку, не наклоняйтеся над кошиками, щоб ви не запалили. Особливо ті, хто має дуже гарні зачіски. Да? Не наклоняйтеся над кошиком. Бо в нас, в принципі, вогнегасники є, вони там, в тому куті один, в тому другий. Але ліпше най вони стоять. Вогнегасники дорогі, їх перезаправляти – це дуже дорого. Ага? Світланка дуже переживає, що за Филон не сказав. За Филон сказав, за Филон сказав, а от за Світланку не сказав. Боже мій. Як я буду свячене яйце їсти, ну? Світланко, тобі особлива дяка. Розумієте, це людина, яка, вона більше коло мене, як я коло себе. Розумієте, де ми не їдемо, вона зі мною, де ми не служимо, молимося, вона зі мною. Це, це дитина, яку Бог мені прислав. Дякую тобі, Господи, дякую всій родині, дякую тобі, Світланко, за, за твою, та, та я собі вимолив, так що думаю, так просто. Так, тому дякую всім жертводавцям, що я казав, Дацько Софія і е, Смутко Ганна, це за Филон. Дякую всім нашим за квіти. Наталя Англія, е, не знаю прізвище її, Наталя Бондаренко, це наша Наталочка Квіточка, Христина зі Львова, інші жертводавці. Дякую дівчатам за прибирання. Віта, Надія Михайлівна, Дарина, Юля, Марія, Марія, пані Марія, наша вчителька. Так, вона тут є. І, і, Ірина, Анна Середа, Юля і Лариса Біла. І всім дякую, всім дякую, нехай Бог всіх вас благословить. Здоров'я всім міцного, Божого благословення, многая і благая літа.
Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю Смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Із мертвих. Всі, що ви давали записки за здоров'я, за померлих, ми будемо служити завтра. Сьогодні пасочка, вже не буду вас тримати, не буду вас мучити. І сьогодні з нагоди ще Пасхи хочу привітати всіх наших іменинників. І коротенько, слава Ісусу Христу! Отче Василю, прошу вас привітати мого сина Олега двадцятичотирьохріччям з днем народження. Хай, Оле, хай Олега Господь Бог провадить Божими дорогами в житті. Матінка нехай покриває своїм святим омофором, Ісусик допомагає, оберігає, благословляє, Святий Дух надихає йти дорогами віри, надії і любові. Ангел-охоронець оберігає на многі і благі літа. День народження було вісімнадцятого квітня, це була Страсна п'ятниця. Ми сьогодні, я вітаю іменинника. Най Бог благословить. Слава Ісусу Христу! Друзі із Ланчина Надвірнянського району вітають свою добру, милу, щиру, позитивну, добру Галю, дружину Галю з днем народження. Галинко, ти душа нашої компанії, з тобою весело, легко працювати, так відпочивати. Бажаючи, бажаємо, щоб якнайскоріше твій син Роман повернувся з перемогою з війни. Бажаємо щастя, жіночої, жіночого радості від життя, поваги від дітей і внуків. Хочеться міцно обійняти тебе сьогодні, але це не фізично неможливо, так як ти сотні кілометрів від нас. Неможливо і матеріально подарунок подарувати, але ми можемо подарувати тобі своє щире велике дякую за те, що ти є в нашому житті. Любимо, цінимо, поважаємо тебе. Це також було день народження вісімнадцятого квітня. Далі. Любий отче, дуже вас прошу, привітайте маму з днем народження завтра. Ну, тобто сьогодні. Мама, це, на, це ваш менеджер із Хмелеви. Пані Орися, то ви, Боже, вісімдесят три роки жінки, вона модератор, розумієш, вона, вона все, все знає. Пані Орися, з днем народження вас, дай вам Боже здоров'я. Христос Воскрес, Отче Василю, просимо вас привітати з днем народження Дениса Яніцького, Яніцького, Яніцького з Праги, якому сімнадцятого квітня виповнилося шістнадцять років. Прийми, синочку, ці вітання з днем народження твого, хай здійсняться всі бажання і натхнення йти до перемог. Щасливої легкої долі, хай береже тебе Господь, усюди хай благословляє, а в серці хай живе Ісус. Вітаю тебе, тато, мама, братик Даніель, бабуся Галина, Галина, стрий Ігор із сім'єю і тета Оля із сім'єю. Дуже дякуємо всім іменинникам. Здоров'я, Божого благословення.
Дарина іменинниця? Боже, Даринко нині прийшла до церкви, чудесна дитина, називається Дарина. З днем народження. І ще хто? Мар'яна, ходи сюди. Ходи, не люди на тебе подивляться. Ходи сюди. Ну, ходи сюди. Моя любима, любима дівчинка, розумієте, ходи сюди. Знаєте, <clears throat> я її раніше казав деканова, бо її тато священник, він був деканом, я її як назвав деканова, так вона ходи сюди. Тебе тебе не видно там? О, це Мар'янка. Це, вона, по-перше, я їй дуже завидую. Вона медик, я дуже хотів бути медиком. Розумієш, вона хоче бути священником, а я медиком. Та, і ми будемо разом молитися, так, доню? Вона, по-перше, має справу із, з тими з онкохворими. Це дуже важка така справа. І це дитина з, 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 із священичої родини. Я взагалі пишаюся такими професіоналами, і людина, яка і лікар, і великої, великого серця людина, я тебе, я тішуся тобою, пишаюся тобою. З днем народження тебе вітаю, моє сонце. Всім іменинникам здоров'я, міцного Божого благословення, многая і благая літа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах
І тим, що в гробах життя дару, і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.
А тепер посвячення пасок. Я з'їв би якоїсь ковбаси, а ще не свячена. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, всесильний і Господи Вседержителю, що під час виходу з Ізраїля з Єгипету фараона через твоє раб Мойсея повелів заколоти ягнятко, преобразуючи добровільно за нас заколеного на хресті Агнця свого улюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа, що бере гріхи світу. Ти сьогодні смиренно благаємо Тебе, споглянь на цей хліб і благослови, і освяти його, щоби ми, Твої слуги, і в честь славу нас сподобалися самому воскресінню, тож Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми одержали звільнення від вічного ворожого рабства і нерозв'язаних узів аду, свободу і ви...
І ведення перед Тобою, величу нині ми під все, під всесвітлим і пресвіт, преславним і спасенним дні Пасхи Його цілуємо і Його їмо, зроби, щоб ми стали причасниками Твого небесного благословення і Твою силу віджени від нас всілякі білі недуги, додаючи всім здоров'я, бо Ти джерело благословення і податель зцілення, і Тобі славу воссилаємо безначальному Отцеві з Твоїм єдинородним Сином Твоїм Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується цей артос покропленням цією свяченою водою, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владику, святий Отче, Вседержителю предвічний Боже, благослови, освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що був він, для якого ми споживаємо на спасення душі, здоров'я і тіла, захисти, захисти проти всіх недуг всілякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба і дає життя і спасення світові, що тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на всі інші м'ясні страви, і їх благослови. І освяти, як Ти благословив, освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, якого приніс тобі Авель, на жертву із всіх плодів і, і годоване теля, що його звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися твої ласки, так і ми всі, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймаємо Твоє благословення і здоров'я заради Твого святого Христа і на третій день Воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, сотворителю і творче всього, благослови сир, масло і яйця, і інші страви, і збережи нас у своїй благости, щоб насолоджуватися цих Твоїх щедро наданих поданих дарів. Ми сповнились такої невимовної Твоєї доброти, задля пресвітло на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Благословен, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, і сили Святого Христа, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всіяке диявольське насильство, і нехай щезнуть всі привиди ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється, освячуються всі ці страви окропленням цієї свяченої води і благодаттю Духа Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Ім'я Отця і Сина і Святого. Христос Воскрес!
Христос воскрес! Айфонам вода не шкодить, а? Особливо шістнадцята, в ім'я Отця і Сина Святого. Христос воскрес! Христос воскрес! Всі прибудилися! Ура! Христос воскрес! Ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Христос воскрес! Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Чекайте, мені показують, що я там не досягаю. Ну, мені треба, б я не загорівся.
Христос воскрес під неба звід, пливе гомін соток пісень, це праздник нас великий день, кінець журби, недолі бід.
Не говоримо, ні? Так. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так, саме головне гальорка там всі. Ім'я Отця і Сина Святого.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, радіє світ, що вже прийшла весна життя, пропала вік вже власть гріха, душевна тьма і смерти слід.
Христос воскрес! Христос воскрес! Най Бог вас благословить усіх, ви молодці! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, вже грає дзвін, дзвінить гуде гуд голосний, до церкви йде гурток людей, Христові честь несе поклін.
Христос воскрес! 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 Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес! Та не покропив. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Святою Пасхою вас вітаю! Най Бог вас благословить! Дивіться, багато кубаси не їжте, а як хочете багато їсти, то чимось запийте, бо вам не стало то тут добитку поперед. Най Бог благословить. Веселої, веселої, смачної пасочки вам. Завтра служба на дев'яту годину, післязавтра на дев'яту і так кожен день. Йдіть до Бога, знаходіть для Бога час. Це дуже є важно. Нехай Бог всіх благословить. Христос воскрес!
Благословення Господнє на вас, його благодаттю людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвам пречистої сей Матері святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Христос, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному
Есть люди рабочих номер, даже с праздником. Вы получили письмо?
Я не знаю.
На почте. Проверьте там список.
Я, я...
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Давайте.
Христос воскрес! Воістину воскрес, дякую.